На цей раз у Київ, столицю радянської України, колиску слов'янської культури, одне з найкрасивіших міст світу, про яке стільки чули, стільки читали. І тут обійми, поцілунки, квіти, і тут сонячна радість, братнє тепло. А місто справді чудове, вулиці наче парки. Недаром не тільки в розлогих надніпрянських парках, але й на самому Хрещатику можна почути спів солов'я. А хіба можна уявити Київ без квітучих каштанів? Вони скрізь, в центрі міста і на околицях, на Хрещатику і на Володимирській гірці. Багато хто з наших канадських друзів вперше бачить і Київ, і Дніпро. Гості вшанували пам'ять великої української поетеси Лесі Українки. Тарас Шевченко, як могутній світоч, сяє їм на далекій чужині. Пам'ятник великому кобзареві України стоїть на канадській землі в Палермо біля Торонто. Сьогодні наші канадські друзі наче принесли привіт від Шевченка в Палермо Шевченкові в Києві. Слава тобі, безсмертний Тарасе, низький уклін! Соняшна квітуча Україна, так називають нашу республіку народи-брати. Такою вона постає перед нашими мандрівниками з експонатів республіканської виставки досягнень народного господарства. Експонати виставки яскраво розповідають про розквіт економіки і культури радянської України. В епоху реактивних літаків трійку можна побачити лише на виставці. Подорож недалека, але приємна.
У столиці України в приміщенні Державної консерваторії важливі збори. Вони присвячені утворенню українського відділення Товариства радянсько-канадської дружби. Збори відкрив голова Українського товариства дружби та культурного зв'язку з зарубіжними країнами Костянтин Литвин. З доповіддю виступив заступник голови Спілки письменників України Любомир Дмитерко.
Шановні товариші, дорогі друзі, сьогодні українська громадськість виступає ініціатором створення на Україні українського відділення товариства С Р С Р Канада, висловлює своє палке бажання зміцнювати дружбу і культурні зв'язки з канадським народом. Хай панує у взаєминах між народами атмосфера мирного співіснування і мирного змагання, культурне, науково-технічне і економічне співробітництво, яких непохитно домагаються радянський уряд та невтомний прапороносець миру Микита Сергійович Хрущов.
Від українців Канади промову виголошує Марія Скрипник.
Тисячі українців Канади заздрять нашому щастю бути з вами в ці урочисті дні. Разом з вами будемо відзначати сторіччя смерті славного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка на його могилі в Каневі. На закінчення можна вам тільки побажати на майбутнє, друзі, ще кращих успіхів і ще раз подякувати за те, що ви нас так гостинно, так тепло приймаєте.
У концерті виступив народний артист Радянського Союзу Борис Гмиря.
Українська пісня і український народний танець, могутній, як вихор, і барвистий, як веселка. Настав час ще ближчого знайомства з Дніпром Славутою. Згадалися слова Шевченка: «Ой, Дніпре мій Дніпре, широкий та дужий». Та й як не згадувати безсмертного Кобзаря на кожному кроці, коли й пароплав, яким їдуть до Канева, носить його священне ім'я. Чернеча гора біля Канева, де сто років тому поховано тіло геніального українського поета, художника, мислителя, революційного демократа. Сьогодні, двадцять першого травня, тут, на Тарасовій горі, зібралися тисячі земляків поета, у тому числі земляки з Канади. На народне свято прибули керівники Комуністичної партії України та уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки. З палкою промовою виступив голова Ради міністрів України Володимир Щербицький. Виступає голова Спілки письменників України Олесь Гончар. На трибуні голова виконавчого комітету Товариства об'єднаних українців Канади Михайло Король. Лунають над Дніпром, над кручами, над степами широкополими полум'яні слова заповіту. Збулася поетова мрія, згадують його щирим вдячним словом щасливі нащадки сім'ї вольній, новій.
І знову в путь. Запоріжжя, місто металургів. Гордість української промисловості – завод «Запоріжсталь». Теплі сердечні зустрічі з робітниками. Дивовижна краса на Дніпрі, могутня гідроелектростанція, яка носить ім'я великого Леніна. Священні береги Дніпра. До нових зустрічей, до нових вражень!